Доброго дня, мої дорогі, доброго дня, мої неймовірні. Ми з вами продовжимо тему наших стрім-прогнозів і будемо дивитися, що нам скажуть руни і ще на деякі питання, котрі ви мені написали вже в Ютубі. Я одразу скажу, що ми зараз з вами розглянемо. І так, що ми розглянемо? Чи можливий обмін українськими цивільними полоненими, що зараз знаходяться у полоні в РФ? Далі. Кропивницький подивимося, Запоріжжя, Енергодар, Чернігів і область, і загрозу повторного наступу рашистів взимку. Це ті питання, що ви мені вчора написали в Ютубі. І в телеграм-каналі нашому, те, що ще було, те, що ми ще не подивилися в минулі дні. Тому зараз будемо дивитися ці питання. Я для себе так їх десь покладу, так, щоб було видно. І будемо дивитися крок за кроком. І так, давайте так, почнемо з обміну українськими цивільними полоненими, ті, що знаходяться зараз в полоні в РФ. Як вони? Чи зможуть вони повернутися? І так, вірогідність того, що буде обмін українськими цивільними, що знаходяться в полоні в РФ. Вірогідність того, що можливий такий обмін і що він відбудеться. Зараз ні, буде дуже багато брехні, і навіть будуть казати те, що десь, можливо, їх перевозять, і що, наприклад, вони самі не хочуть, і що це було так добровільна здача чи щось подібне. Тому що показують, що буде брехня на брехні, і мені показали обмеження, обмеження, обмеження. Навіть до, ну я скажу, це таке обмеження, котре, коли я питаю, наприклад, про людину, коли приходять на консультацію, то це таке показує, коли людину за грати садять. То може бути якісь, я не знаю, якісь такі процеси судові, що будуть сажати таких людей за грати, тому що показали, що зараз ні, це неможливо, буде дуже багато брехні, буде все перевершено, все буде перекручено. І давайте задам, а надалі, чи є можливість їх повернути? Надалі. Ну, наприклад, вже весною, влітку, чи є можливість їх повернути? Вірогідність цього. Показують, що будуть якісь процеси, будуть процеси на цю тему. І будуть навіть нам допомагати з-за кордону, будуть допомагати вирішувати ці процеси. Але показують, що це буде дуже-дуже, ну, скажімо так, повільний процес. Дуже повільний процес. Буде дуже багато всього приховуватися, дуже багато буде брехні. Знову будуть казати, що хто там добровільна була здача, а когось засудили за якийсь там злочин.
проти Ерефії, проти цих московитів і будуть саджати до тюрми, тому що показують, що це буде дуже повільний процес. Я не бачу, щоб зараз, на жаль, ми побачили їх звільнення. Я цього, на жаль, зараз не бачу. Але давайте це питання з вами задамо ще пізніше, обов'язково його напишіть іще, але давайте ближче десь до весни, тому що до того показали, що це ще неможливо. Неможливо геть. На жаль, так. Але я вірю в наших ЗСУ, вірю в кожного з вас. Я знаю, що наш народ унікальний, що якби ж не наш народ, то, можливо, вже України б не існувало, її б здали б ще на початку війни. Народ нашого народу нема рабського мишлення. І я в це вірю, і я знаю, що наш народ переможе і досягне всього того, про що ми з вами мріємо. Нова Україна без корупціонерів, все по закону, все прозоро і чесно, і повернення наших і діточок, котрих ці московіти кляті вивезли з України, викрали. Наших людей цивільних, котрих вивезли, викрали. Це такий геноцид нашого народу і геноцид всієї нашої нації. Але ми цього не дозволимо, щоб це так залишалося, і я вірю, що все це буде вирішено, тому що показали руни, що руна Евас, вона каже, що вона переможна руна, що буде цей процес вирішений, але час, час, скільки часу це займе, тому що показує, що це буде дуже повільно. І прийдеться вирішувати щось, може, десь дипломатично і так, обходячи деякі гострі кути. Але ми з вами потім ще подивимося ще ретельніше це, але подивимося ближче до весни, тому що зараз показали ні, наразі ні. Так, далі дивимося. Кропивницький. Давайте подивимося ситуацію по Кропивницькому на найближчий тиждень. Загрози, вірогідність цих загроз, які можуть бути. Є загрози, але мені показують, що зараз наші хлопці впораються, вони все зіб'ють, але показали, що загроза може бути пізніше більше, не зараз навіть, а показали, що може через тиждень, а може навіть через два. Але ми з вами потім це ще подивимося. А зараз показали, що загроза існує 30%. Але показали, що наші хлопці впораються і відіб'ють, але загроза буде. І показали, що більша загроза навіть буде трохи пізніше. Не зараз, скажу, буде трохи пізніше. Давайте я одразу запитаю, чи не буде масованого ракетного обстрілу України на ці новорічні свята. Вірогідність того, що не буде масованого Обстрілу України на ці новорічні свята. Що не буде, що все буде добре. Вірогідність цього. На жаль, одразу сказали, що обстріл буде. Обстріл буде, і сказали, що навіть це може бути не тільки на новорічні свята, а одразу після них. Оце, наприклад, на першого числа, другого числа, тому що показують, що одразу після них може бути і навіть на наступному тижні. Каже, може бути. І показують, що буде ще якийсь підступний план. Не тільки обстріл, а щось іще буде. Щось те, що планувалося і, ну, скажімо так, сокрите, підступне, те, що може вилізти зараз назовні, що ми з вами це почуємо, побачимо. Але мені знову показують, що наші впораються, ми то впораємося. Можуть бути якісь перебої. Перебої можуть бути зі світлом і можуть бути перебої з водою. Але показують, що це буде ненадовго. Це все відновиться. Але те, що вони планують масований обстріл, то так, показали так. Але мені показують, що наші хлопчики дадуть ради, вони впораються. Ми вже з вами більше пережили і зараз показують, що впораємося. Так? Але, кажуть, буде дуже гучно. І ще сказали, що щось буде зараз застосовано для того, щоб дати відсіч ворогові. Те, що щось нове, геть нове. Те, на що ми раніше навіть не сподівалися. Кажуть, і тому вся війна виходить на інший рівень. Тому що щось нам дається дуже-дуже важливе. Кажуть, ви побачите, як все перевернеться, перевернеться в найкращу сторону для нас. Щось таке, ну, сподіваюся, що те, на що ми давно чекали, так, і це буде. І я розумію, що, як ми з вами вже дивилися перед цим на етеру, що щось уже є, тому ми бачили збиті літаки, і не тільки, і корабель, який зараз, так сказати, контратакує отрицательно. Ну, нехай корме риб, нехай там розповідає, які вони миротворці. І так, давайте дивимося далі. Запоріжжя. Ситуація по Запоріжжю на новорічні свята і наступний тиждень. Запоріжжя. Чи все буде добре? Запоріжжя. Будуть обстріли. Запоріжжя, тримайтеся, тому що показали, що будуть обстріли. Може бути із-за цього перебої знову зі світлом. Насоси показують, що насоси не будуть працювати, може там світло і насоси, ну, постачання води, наприклад, так, тепла, показують, що може бути, і обстріли будуть. Вірогідність цього дуже-дуже висока. Ну, 60%, дуже висока. Чи зможуть наші хлопчики все відбити? Вірогідність цього.
Зможуть відбити те, що буде летіти здалеку, тому що буде там не тільки, я розумію, що шахеди, там буде балістика, показують, що це зможуть відбити, але кажуть, що можуть бути уламки. Уламки можуть бути. Тому, будь ласка, бережіть себе. Пишемо захисні стани. Енергодар, Енергодар, Енергодар. Зараз новорічні свята і далі його доля. Енергодар, Енергодар. Якби там не було якогось підриву, тому що показують, що щось там буде, чи масований обстріл, чи якийсь підрив. Тому що показують, що щось те, що планувалося давно, може статися. І статися ось-ось-ось. Оце, ну я не кажу, що це прямо на новорічні свята, але це 2-3 тижні це може бути, тому що показують, що там щось може бути. Дії рашистів, які по Енергодару. Так, те, що планувалося, і вони спробують це зробити і спробують якось обеструмити, щоб не було подачі навіть струму, нічого не було. Обмеження, обмеження, обмеження. Так, щось там планується. Щось там планується, але зараз це планується не як більше підрив, а обстріли будуть, майте на увазі. А більше якісь обмеження, обмеження струму, обмеження чогось, поставки чогось, подачі, можливо, світла, можливо, води, тому що показують, що чогось буде ну, дуже-дуже не вистачати. Дуже-дуже не вистачати. Взагалі будуть створювати аварійну ситуацію. Ось що показали. Те, що показали по Енергодару. Так що по Енергодару показали непрості руни. Ні, непрості випали. А звільнення Енергодару є? Так, є, кажуть, але пізніше. Пізніше, кажуть, тому вони будуть і зараз це і робити. Така підготовка, масована підготовка для того, щоб відійти, але показують, що це буде якось, ну як завжди вони роблять. Ви ж знаєте, що вони роблять, коли вони відходять. Вони ж миротворці, тому вони випалюють все, знищують все, людей вбивають. Оце ж вони ж такі миротворці. Щоб побільше такого миру у них було на їх території. І якомога більше. Оце все, що вони нам роблять, оце нехай вони начуваються там. Щоб оце Божа кара прийшла до них, ну вона до них вже прийшла, розуму позбавивши. Але щоб вона була більша, щоб вона була відчутніша, щоб вони відчули її. Оце те, що вони роблять зараз нам. Щоб відчули кожну Кожну сльозу, кожну краплинку крові, кожен наш нерв. Кожен. І це так і буде. Буде, буде, обов'язково. Воно вже є, ви ж бачите, що вони там коїться. А буде ще більше. Чернігів, Чернігів та область. Чернігів, Чернігів та область. Яка ситуація по Чернігову на новорічні свята і наступний тиждень? Чернігів. Є загроза. Є загроза, але показують, що наші хлопчики впораються знову. Але обстріли якісь будуть. Щось буде. Буде щось летіти на Чернігів. Показують, що може бути, показали максимально, що може бути якась пожежа статися. Чи можуть бути загиблі? Показують, що в пожежі може постраждати якийсь чоловік, як опіки. Більше як опіки показали. Але показали, що наші хлопчики впораються на браво. Вони в нас унікальні. Так, область, Чернігівська область. Чернігівська область на новорічні свята і на наступний тиждень. Є удари по інфраструктурі. Показали, що будуть удари по інфраструктурі, тому будьте, будь ласка, обережні. Кажуть, що це буде налагоджуватися дуже швидко, це все буде налагоджено, але показують, що будуть цілити по інфраструктурі. Тому будьте дуже уважні. Так, загроза повторного наступу рашистів. Наступи, розумію, так, на Чернігів, з тої сторони, так? Чи буде повторний наступ на Чернігів область від рашистів взимку? Вірогідність всього. Як негативні руни, то так. Ні, показують більше залякування. Показали більше залякування і показали, що нема можливості. Нема можливості у них це робити. Але залякування і обстріли показали. Це показали. Чи повторний наступ від московітів буде ще на інших наших напрямках? Повторний наступ з метою окупації наших територій. Чи буде на інших напрямках? Як негативні руни, то так. Кажуть, ні, і мені показують знову, що наша війна зараз переходить на новий рівень, щось нам дають таке, що ми можемо уражати супротивника, можемо вражати ворога на далекій відстані. І кажуть, це буде дуже голосно і буде дуже відчутно. І кажуть, це не дасть навіть можливості, да у них і немає, каже, такої можливості, що вони зараз... Але обстріли, кажуть, будуть. Обстріли будуть. Це так буде. Але показують, що щось дуже швидко може змінитися. Дуже швидко.
Чи зміниться на краще ситуація на фронтах для нас цієї зими? Вірогідність цього. Кажуть, не вистачає нам постачання, грошей не вистачає, показали. От це треба розбиратися, де діваються ці гроші, тому що показують, що гроші є, а невірно розподіл показують, що невірно йде. Але показують, що буде дуже добре, багато добрих новин, які ми з вами почуємо. Не буде вистачати, показують, що постачання якоїсь допомоги буде повільніше, повільніше для того, щоб дати її більше. Але багато добрих новин ми з вами почуємо. Так що тримаємося. Слава Україні! Слава нашим героям! Смерть цим клятим ворогам! І ми з вами зустрінемося уже в наступному році. Я вам напишу потім окремо, коли ми з вами зустрінемося у нашій групі в телеграм-каналі, напишу на Фейсбуці. І орієнтовно це буде 2 січня, тому, будь ласка, бережіть себе, пишіть захисні стави. Я вас вітаю з наступаючими святами і дай Боже, щоб вони пройшли у вас добре, в колу сім'ї, і щоб ми згадали в цей день і пам'ятали всіх наших захисників, котрі зараз знаходяться в окопах, захищаючи нас і захищаючи нашу можливість посидіти під ялиночкою, з'їсти олів'єшечку і поспати в своїх ліжечках. Тому не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати нашим хлопчикам, не забуваємо молитися за них і молитися за всю Україну. І Україна перемогла. Нас не подолати. Ми вільний народ, таким і залишимося. Слава Україні! До наступної зустрічі, мої дорогі друзі!